Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – утворення груп з окремих предметів. Поняття один – багато. Сьогодні Наталочка приїхала до своєї бабусі у гості, щоб допомогти їй зібрати фрукти у саду. На дворі стояла гарна погода, яскраво світило сонечко. Аж раптом набігли хмаринки. Одна, потім ще одна, і ще, і ще. Діти, скажіть, скільки на небі сонечок? Так, вірно, одне. А скільки хмаринок? Так, багато. Наталочка взяла кошик та, поки не почався дощик, пішла збирати фрукти у саду. Подивіться уважно і скажіть, які фрукти росли у бабусі в саду? Вірно, яблука та груші. Наталочка зірвала одне яблуко та поклала у кошик. Потім ще одне і ще одне. Також Наталочка зірвала одну грушу і поклала у кошик. Скажіть, скільки фруктів зібрала Наталка? Так, вірно, багато. А давайте розглянемо більш детально її кошик. Скільки яблук у кошику? Так, багато. А скільки груш? Одна, вірно, малята. Скажіть, а скільки яблук росте на дереві? Так, багато. Скажіть, а скільки яблук лежить під деревом? Так, вірно, одне. Повертаючись до бабусі з повним кошиком, Наталочка зустріла Андрійка, який весело бавився з осінніми листочками. Діти милувалися їх красою та вирішили назбирати гарні букети з цих листочків. Подивіться, скільки листочків зібрав Андрійко. Так, один. А скільки листочків зібрала Наталка? Вірно, багато. Ось такий насичений день був у нашої Наталочки. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!